Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вміння писати вивчені букви, письмо під диктування. Відкрийте у прописах сторінку двадцять один. На першому рядочку напишіть слово «час». Зупиніть відео. На другому рядочку напишіть слово «ніч». Зупиніть відео. Давайте прочитаємо наступне слово. Чумак. Чумак. Напишіть його на наступному рядочку. Поставте відео на паузу. Чумаками називали торговців сіллю, а також осіб, що займалися торговельно-візницьким промислом, тобто вони перевозили свій товар на возах і продавали його. Прочитаємо наступне слово. Пробач. Пробач. Зупиніть відео, доки будете писати. Далі напишіть слово чубчик. Маленьку букву Б та маленьку букву Ч поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Поставте відео на паузу, доки будете писати. На наступному рядочку напишіть слово калач.
Зупиніть відео. Калач – це обрядовий хліб, випечений із крученого й переплетеного тіста. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо разом речення. Червона калина. Червона калина. Самостійно перепишіть його на нижній рядочок. Зупиніть відео. Далі з друкованого перепишіть букви. Спочатку маленькі, потім великі. Поставте відео на паузу. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишіть речення під диктування. Можете за потреби додатково зупиняти відео. Сьогодні в Карпатах випав сніг. Карпати – це назва українських гір. Слово пишеться з великої букви. Сьогодні. Сьо. Го. Дні. В. Карпатах. Кар. Па. Тах. Випав. Ви. Пав. Сніг. Сніг. Перевірте. Сьогодні в Карпатах випав сніг. Зупиніть відео та перевірте написане.
Прочитайте речення та перепишіть їх на наступні рядочки. Поставте відео на паузу. Яка ви ромашка в кінці уроку? Перша – весела, бо у вас немає помилок. Друга – дуже засмучена, бо ви допустилися багато помилок. Третя – пригнічена, бо у вас були помилочки. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.